Катани, привіт! Е, зараз десь п'ята ранку, та ми з Павлом вирішили тестувати велосипеди на бреветі шістсот кілометрів. Звісно, я жартую. Друзі, топові велосипеди треба тестувати на топовому споті. Тут виглядає веселіше.
Знімай.
Павло, скажи бревет містеру Пеньку.
Та, ні. Як там туристи роблять? Такі, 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 такі. Как, как там, как там эти делают?
До речі, ми вже зробили половину, трохи більше підйому.
Трохи більше половини першого підйому, йоп.
Угу. І що саме цікаве, ну, типу, це ж тест велосипеду, і ми його знімаємо, типу, one shot, one try. Тобто у нас немає насосів, немає запасок. Ну, взагалі, ми брали з собою інструмент?
У мене й запаска, але качати її немає.
А, у тебе... А, ну, у Павла є запаска з собою, але немає насосу. А, а хоча б мультитул ми брали?
Завжди з собою.
А, ну, у мене немає. Ну, коротше, буде весело. Отже, пані та панове, весело таки було, але не через поломки велосипеду. Значить, піднялися ми на плато під Говерлою, а там такий ураганний вітер, що навіть мій шістнадцятикілограмовий ендурік піднімало у повітря, якщо на нього не дивити зверху.
Короче, короче, говерла там. От буквально хоп-хоп і ми на місці.
Що, а нам туди?
Мене тре... Мені треба Local Legend поставити в Страві.
На Говерлу?
О, на Говерлу і а нам туди. Ну, тепер нам туди.
Як байк? Як байк?
Ну, в руках непогано. Типу, то що нести на себе. Ще й температура впала до нуля. Та окей, з холодом можна було якось вижити. Швидко піднятися на Говерлу та спуститися поки тепленькі. Але коли поривом вітра мою тушку з велосипедом переставляє в бік на двадцять-тридцять сантиметрів, спуск з Говерли виглядає занадто небезпечним. Тож ми вирішили не випробувати долю та рушати далі на Петрос. Ще десь ховалася надія, що на Петросі буде менш вітряна погода.
Сейчас спустились на двадцать метров, уже прям просто вот.
О. Не розганяйся, я не відчуваю пальці. Привіт, привіт.
А купили ви polygon і вже були б наверху.
<laughs> Хорош. <laughs> Зараз таке дивне відчуття. Руки змерзли, пальці змерзли. І Павло це називає, коли не ти ведеш велосипед, а він тебе веде. Ти пасажир. Оп! Що там, Павло, як справи?
Яйця зачухали.
<laughs> Яйцедерка! Я все ще не відчуваю рук. Оу, неожиданно. Да, я понял. Оп. Коварно.
Хоч похавай, да? Ну давай. Head in your head, zombie, zombie, zombie. Трохи перекусили на перемичці, я поспівав Кренберіс та вирушили далі на Петрос. Звісно, на Петросі та ж сама історія з вітром. І це означає, що, на жаль, у цьому році Colossus не спустить мене з крутіших трейлів в Україні. Але не останній рік живемо, ще буде час випробувати велосипеда.
Страва, страва, пішов в жопу. Пі- Пішов, пішов у дупу.
Нам все ще треба якось повернутися додому, та, звісно, маршруту немає. Але є напрямок, тому це вже майже не імпровізація.
А куди їхати?
Кудись прямо.
Маршрути сто
<laughs> Їдемо прямо. Та йоп. А. Нам треба десь ліворуч брати. Ну, щоб не, не по камінню їхати. Тьфу-тьфу-тьфу. Ху-ху. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Oh my!
Ми трохи проїхали нашу стежку, і зараз питання, чи ми хочемо на неї по прямій звернути, от туди, чи повертатися? Павло, будемо повертатися, чи будемо знімати крутий контент?
Просто якісь відмазки тут стели, аби тільки на Говерлу не пертися з Петросом, там, де зараз там нульова температура, якщо не мінус, здається мінус, я думаю, там. Якщо на підошві було плюс один, то на вершині...
Мінус, мінус.
Коротше, <laughs> і Стасян замість Говера з Петросом обрав ось або це, або... або просто по дорозі. Ні, ми їдемо сюди.
Ми, ми робимо контент.
Що?
Шок-контент.
А, що там у polygon по гарантії на півні, півники? Перекидки?
Де десять років.
Майже можна виїхати. Майже.
Мене гілочка тримає.
Хочеш виїхати? А.
Еч, єсть.
Ну, типу, хуяк і зелена траса готова. Що там, важко, <laughs> важко прикладати нові траси, да, в балці?
<laughs>
Тут просто кожен раз нова траса в тебе, новий трейл.
Хорош. Там дроп. Ого.
Трейл? Трейл.
Синю рот.
Зелену знайшли, зараз буде синя. Вау. А от тут ліворуч можна було. Ось сюди. Оп. Тут краще не падати. Взагалі краще не падати. Але тут особливо. О! Мінуси великого байку.
Великого наїзника.
Ну, пузатого наїзнику. А ти такий екстремальний парніша, вирішив понад самим обривом їхати, да?
Ні, ну треба подивитись. Я тільки подивитись.
Тільки подивитись? Просто запитати.
Ні, ну красиво.
Красиво.
Ні,
Ні. Нам залишилося спустити останні метрів сто висоти, але трейли закінчилися. Тому давайте пару слів про велосипед. Отже, Polygon Colossus n дев'ять. Навіщо він мені? Я вже багато разів був у Карпатах на трейловому хардтейлі та трейловому підвісі, та завжди було відчуття, що трохи велосипеду не вистачає. У випадку з хардтейлом навіть не трохи. Давайте так, в горах можна катати на любому велосипеді, навіть на гревелі, якщо вам подобається бе де ес ем. Але для максимального задоволення потрібен саме ендурік, щоб і беккантрі можна було катнути, і байкпарки, і жорсткі кам'яні трейли з Говерли. Мені дуже сподобалося, як Colossus прилипає до трейлу на розколбасі. Це надає відчуття безкінечного зацепу та впевненості. Та у цьому є й зворотня сторона, яка, ну, наприклад, у груповому спуску доводиться забагато гальмувати, тому що всіх навколо колбасить, а мене ні.
Та, наприклад, через зайву впевненість я пару разів набирав таку швидкість, що вже не встигав реагувати на повороти та вилітав за траси. Тож так, тепер доведеться ще купляти повний захист. З плюсів Колосусу ще сподобалося, що він непогано їде у горку. Та саме непогано, якщо порівнювати з хардаком. А якщо з іншими підвісами сто шістдесят сто вісімдесят ходу, то він дуже круто в обхіл пре. Ну і головне питання, чи дійсно варто було брати велосипеда суворо для поїздок у Карпати? Скоро повернуся до Дніпра, покатаю там на колосі та все вам розповім. А поки все, не забуваємо ставити лайки та підписуватися. До побачення! Ось так виглядають велосипеди після дуже крутецької катки.
Іди сюди. Ось так виглядає моє обличчя після пройобаних оч... о, окуля...
Окулярів.
окулярів на полонині перед Говерлою. Там просто, коротше, я такий дістаю, такий хуяк, і окуляр <laughs> нема окулярів. Добре, що це були не оригінальні якісь там окуляри за двісті баксів чи сто відсотків.
До речі, так, до речі, так.
Аліекспрес рішає. Зараз наступні копії.